Доброго дня, шановні глядачі! Як відомо, останнім часом у Молдові загострюється конфлікт з невизнаним Придністров'ям та владою автономної Гагаузії. Нещодавно башкан Гагаузії Євгенія Гуцул відвідала Москву, де заручилася підтримкою Путіна. А двадцять восьмого лютого у Тирасполі пройшов з'їзд, на якому місцеві депутати просили Раду Федерації та Державну думу Росії захистити П М Р від нібито тиску з боку Молдови. Сьогодні на ці гострі питання для нашого регіону погодилася відповісти керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Доброго дня!
Вітаю.
Пані Наталія, як відомо, Придністров'я та Гагаузія межують з Одеською областю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, їх співпраця та ще більше зближення з Росією може вплинути на хід російсько-української війни і є якісь загрози для Одещини?
Нагадаю всім, що з початку повномасштабного вторгнення нами було адекватно оцінено загрозу, яку може нести російський контингент військовий, який знаходиться в Придністров'ї. Ми з самого початку повномасштабного вторгнення провели і аналіз, і оцінку того контингенту, який був зосереджений на території невизнаного Придністров'я, російський контингент. Ми пам'ятаємо, що ще з дев'яносто першого року там є зосередженість військ Російської Федерації, пам'ятаємо про те, що там є і арсенал зброї, яким так пишається Росія і невтомно погрожує, що у випадку чого з ним станеться, то буде всім непереливки. Але насправді ми знаємо і об'єктивний стан цих справ, і об'єктивний стан війська, яке довготривалий час знаходиться, самі посудіть, в досить рафінованих умовах. На відміну від інших своїх побратимів, російські війська в Придністров'ї – це постійне закордонне відрядження з підвищеним фінансовим забезпеченням. Це вже облаштовані нормально місця для проживання, це вже влаштовані діти в школи, дитячі садочки, налагоджений бит, побут, який в них все в житті гарантовано рафіновано, чисто, спокійно, виміряно. Також теплий благодатний край, це все ж таки південь, вино, красиві жінки, фрукти, овочі, все це їх досить суттєво розхолодило, тому що вони жили в дуже хороших умовах і служили собі, не напрягаючись, не напружуючись, так, як їм, в принципі, випала карта така щаслива.
Раптом починаються якісь активні дії, і треба щось робити з цим, треба якось готуватися, треба проходити додаткові навчання. Зараз вони зосереджені на тому, щоб навчити і дронові підрозділи, проводять там підготовку, в тому числі проводять підготовку штурмових груп, але все це в загальних рамках підготовки війська. Як то кажуть, трошки жирок розтрясти, щоб привести себе в форму. Ми ретельно за ними стежимо. Ми знаємо, що з нашого боку державний кордон надійно укріплений, облаштований, проведен комплекс заходів оборонного плану, які передбачають протидію будь-яким проявам агресії з того боку. Крім того, подивимось на мапу України і згадаємо, до найближчої точки російських військ від Придністров'я декілька тисяч кілометрів. Підтримки їм чекати нема звідки. Ані з повітря, ані з води, ані з суходолу їх ніхто не зможе підтримати. В таких випадках дії військові, штурмові або будь-які інші тактичні не проводяться, вони приречені. Навіть якщо це будуть якісь диверсійно-розвідувальні групи, як вже намагалися на початку повномасштабного вторгнення проміряти нашу міцність охорони кордону, до прикладу, стрілянина навколо кордону, ще якісь провокативні дії, все це ми готові відбивати і дати достойну, гідну відсіч на таку, на такий випадок дій. На більше вони просто не спроможні.
Скажіть, будь ласка, чи потрібне посилення кордонів України з Придністров'ям та Гагаузією шляхом передислокації наших військ з інших позицій саме до Одещини? І чи не послабить це оборону тих територій, де наразі ведуться бойові дії?
В нас прораховані такі варіанти, тобто необхідності посилення сьогодні немає. Достатня кількість нашого контингенту може протидіяти тому, тому контингенту, який знаходиться на е, невизнаному Придністров'ї.
І декілька запитань саме про Одесу і Одещину. другого березня під час масованої атаки на Одесу одним з шахедів було зруйновано житловий будинок, що призвело до загибелі дванадцяти людей, п'ятеро з яких, на жаль, діти. Скажіть, яким типом шахедів здійснювалася атака і чому це призвело саме до таких значних руйнувань? Чи почав ворог якимось чином посилювати свою руйнівну зброю?
Ну, тут не можна зараз, просто зараз нам з вами зробити якийсь висновок. Висновок мають зробити експерти. Факт залишається фактом. Ударний дрон влучив в кут житлового багатоповерхового будинку.
де він відповідно зруйнував його. Будинок був не новий, і це все призвело до того, що панельне будівництво ось таким чином від, відобразилось у ході подальшого руйнування будинку. Тобто тут не тільки бойова частина самого дрона може бути причетна до такої великої трагедії. Цілком імовірно, що це особливість подібного будівництва. Тут треба враховувати типи будинків, їх давнину і пам'ятати про те, що ворог підступно використовує житлові квартали для маневрів своїх дронів і намагаючись спровокувати роботу сил протиповітряної оборони, до прикладу, в житлових або промислових кварталах, призвести до того, що навіть збиття дрона може нести за собою якусь руйнівну силу, до прикладу. У нас багато випадків відбувалося протягом всього повномасштабного вторгнення, коли навіть уламки ракети, наприклад, падаючи на якусь будівлю, призводили до руйнування або масштабної пожежі, і далі наслідки були важкими. В цьому випадку, коли дрон просто влучив в будинок, не виключений варіант, що в ньому була посилена бойова частина. І це вже зроблять висновки експерти. Ми говорили про те, що дрони проходять модернізацію, дещо в них допрацьовується, але в який момент це вже починає використовувати ворог, ми дізнаємось все ж таки постфактум.
шостого березня під час візиту в Одеський порт президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса ворог здійснив ракетний удар по портовій інфраструктурі. Скажіть, чи може ця показова атака прискорити або посилити допомогу західних партнерів?
Ми дуже сподіваємося, що це призведе до більш глибокого розуміння нашої проблеми з боку іноземних партнерів, тому що ані присутність іноземної делегації, ані присутність Верховного головнокомандувача, ані загальна е, ситуація в світі на нашого ворога, на росіян, не діє. Вони неодноразово доводили, що ігнорують закони та звичаї ведення війни, не дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і навмисно руйнують цивільну інфраструктуру, в тому числі припортову інфраструктуру, яка дуже потужно забезпечує економіку регіону і всієї країни в цілому. Ні для кого не таємниця, що морські перевезення – це дуже потужний сегмент економіки, який сьогодні нам вдалося вивести на показники до повномасштабного вторгнення, які мала загальна морська галузь України. При тому, що Миколаївські і Херсонські порти не підключені сюди, вони не можуть працювати, відповідно, і Дніпровські порти, які теж раніше функціонували і мали вихід через Дніпро, гирло Дніпра до моря, все це зупинилося. Тобто в умовах дуже стислих морській галузі все ж таки вдалося вийти на високі показники. Це ще одне доведення того, що Україна в умовах війни намагається підгодовувати себе, не тільки цілий світ, а й себе, свою економіку для того, щоб допомагати фронту.
У поточному місяці, саме у березні, ворог майже кожного дня атакує Одесу та Одеську область різними типами зброї. З чим, на вашу думку, пов'язане таке привернення уваги загарбника до нашого регіону?
Я хочу звернути увагу всіх, що в Росії сімнадцятого березня заплановані вибори Путіна. І вони зосереджені саме на цьому, вони зосереджені на тому, щоб просувати свої так звані перемоги. Нагадаю, коли вони розпочинали передвиборчу агітацію, кампанію, вони говорили про те, що повернуть Харків, повернуть Одесу, повернуть Миколаїв, на Київ знов зазіхали. Але ми пам'ятаємо, як вони брали Київ за три дні. І як вони потім втікали з Харківщини, як вони залишали правобережну Херсонщину. Тому історія розставить свої акценти, а сьогодні ворог, очевидно, не маючи ніяких перемог на полі бою, намагається тиснути тим, в чому відчуває перевагу. Тиснути з повітря, тиснути ракетними, дроновими атаками на Одещину, зокрема, як осередок, за їхнім баченням, очікувачів руського миру. Але Одещина вже давно для себе визначилась. Одещина – це Україна, Україна вільна і незалежна держава, і проживати ми будемо саме в ній і підсилювати тих, хто зараз на передовій, на Херсонщині тримає оборону, на Миколаївському відтинку, там, де ворог ще атакує з Кінбурнської коси. Ми маємо підтримувати їх не тільки донатами, не тільки волонтерською допомогою, а й тим розумінням, що руський мир тут ніхто не чекає, що наша позиція є національно виваженою і ми готові відбиватися від ворога у всіх проявах.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви знов погодилися з нами поспілкуватися та відповісти на найболючіші питання саме для мешканців півдня Одещини. До побачення.
Дякую, на все добре.